Валентина перебуває у відділенні дитячої онкогематології з трирічною донькою Христиною. У малої гострий лейкоз. Лікуються 7 місяців.
Коли ти живеш своє спокійне життя, і тут як грім серед ясного неба, цей діагноз звучить для всіх, але головне вчасно зорієнтуватися, заспокоїтись, витерти соплі <laughs> і зрозуміти, що це не кінець, це тільки початок. А коли розумієш уже напрямок, куди рухатися, побачивши, поспілкувавшися з лікарями, це дуже колосальна підтримка лікарів, медсестер, персоналу, це стають буквально великою родиною. Тут має бути такий осередок, який нагадувати домашню обстановку, затишок і комфорт, зручність насамперед, тому що тут безпосередньо живеш. Тут треба і зварити, і постирати, і дитина, щоб гралася. Це полегшує перебування, відволікає дітей від
19 курсів хіміотерапії отримала дворічна Єлизавета, розказує мама дівчинки Руслана.
У нас пухлина стовбура головного мозку. Виявили, коли в серпні літом. Ми були в Києві, в Охматдиті, шукали причину, бо вона вазі не набирала. І вже покращення є, вона вже ходить саменька, бо тоді просто сили не було в неї ходити, говорить, тільки ще їсточки не хоче. Віримо, молимося всі за Єлизаветку.
Кіт батон.
З ким ти тут граєшся?
Степанівна.
А хто така Степанівна?
Лікарка.
Вже лікуємося, буде 5 місяців тут. Тяжко, але надіємося, що все буде добре. Що лікуємося, у нас є гарні лікарі, Степанівна наша і ще Яна Леонідівна. Лікування безкоштовне.
Палата для пацієнтів, які перебувають на інтенсивних блоках хіміотерапії, вона оснащена окремими трошки специфічними дверима, окремими антибактерійними покриттями.
Дитяче відділення онкогематології розраховане на 20 ліжкомісць. Його реконструювали, розповідає дитяча онкологиня Ганна Ситарук.
Дані умови, вони, в принципі, створюють великий додатковий ресурс, велику необхідність для пацієнтів, саме специфіку, яку ми і лікуємо. Це дуже часто є дітки в апластичних станах, тобто це діти, які абсолютно не мають свого імунітету і опірності до інфекцій. Оця палата – це своєрідний кокон, який вбереже пацієнта від важких інфекційних ускладнень.
Відремонтували відділення за гроші з міського бюджету, на це витратили майже 34 мільйони гривень, каже гендиректорка медзакладу Ірина Горавська. Тут створили усі умови для перебування пацієнтів.
Насправді це дуже дороговартісний ремонт, це був важкий шлях.
Важкий він тому, що тут особливі технології. Кількість ліжок в попередньому відділенні була така сама. На щастя, потреби в збільшенні ліжок немає. Але це відділення не мало всього того, що потрібно по сучасним вимогам. Там не було системи вентиляції, там не було інклюзивних санузлів зі всіма моментами інклюзії, які потребують ті діти. Там не було власної операційної, там не було такої маніпуляційної, навіть господарського блоку, який зараз є для того, щоб наші пацієнти могли почувати себе довгий час комфортно.
Зараз у відділенні дитячої онкогематології перебуває 14 дітей, розповіла завідувачка Яна Ришко. Найстаршому пацієнту 17 років, наймолодшому – рік. Торік тут пролікували 122 пацієнти з обласного центру.
Цього року, майже вже півроку пройшло, було встановлено первинних онкологій, онкогематологій близько 22 дітей. Ми щорічно в середньому 30, 34, 32 дитини діагностуємо первинно виявлених онкологій. Є в нас діти із Херсонської області, з Миколаївської області. Дитяча онкологія пішла вперед в новітніх методах лікування і в ліках, оскільки в нас держава закуповує всі медикаменти, які по програмі хіміотерапії, і вони всі такі ж самі, як і за кордоном. Тому відсоток виживаності дітей близько 90-95%. Є такі, на жаль, випадки, які закінчуються летально, але цей відсоток дуже малий. Рак, а особливо дитячий рак, це не вирок, це боротьба, це біль, це підтримка, це надія і це день, в який вони дзвонять в цей дзвіночок, який перемагають.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.